Всім привіт! І сьогодні двадцять четвертий день, цей день настав. І сьогодні ми закінчуємо нову історію, історію з календарями Лего дві тисячі двадцять п'ятого року. І давайте почнемо з першого. Перший це у нас якраз двадцять четвертий день останній. Це у нас по Lego City. І сьогодні у нас повинен тут бути Санта. Ми почнемо з більш таких, хто, кого ми передбачаємо, хто буде. Ну, тут класичний Санта Клаус. Так що його сюди. Нічого додаткового у нас тут не було в календарі. Ось так Кент виглядає. І давайте його зберемо. Санта, мабуть, класичний. Лице, лице моряка. По-іншому ніяк. Так, давайте морячка ми тоді одягнемо. Це папа Рибак повернувся. О, раніше оцю шапочку клали, як вона називається, окремо в пакетику. Можете подивитися інші роки. Цього року економія добралася і до шапочки новорічної. Якась дивна макросйомка стала. Вона погано показує деталі. Нахрена така треба. Ось такий у нас морячок. І ще у нього подаруночок, мішочок подаруночок. Це єдине виключ... А, ні, у всіх були аксесуари мініфігурок. І запасна борідка. Так, Санту сюди, класичного Санту сюди. Тепер далі у нас Майнкрафт. Я подумаю, думаю, що тут у нас буде житель в костюмі Санти. Зараз ми дізнаємось. Чи в якомусь новорічному костюмі. Да, я вгадав. Може, десь по пам'яті. Так ніхера собі. Печка. Ну да, ти забуваєш, що тут дуже багато всього дають разом. Дивіться, дивіться. Фігурка, печка, печка, ще відро з молоком. Відро з молоком в Майнкрафті можна використовувати як для готування, так і можна використовувати для того, щоб прокляття зняти. Да, тут є яка, яка тушка. А цікаво, що тут немає чорної такої. Де у нас тут попроще мініфігурка? Бачите. Маркера нема.
Цікаво. Ось якась підробка, а ні. Ладно, без маркера тут. Хоба, голова, нос. Ось така штука, це типу капелюх відьми, тільки червоний. Мабуть, рідкісний для цього набору. І мікроніжки. Він так високий. Ось такий кент зібраний. І, ну, майнкрафтовський календар прям імбіще по кількості деталей, особливо по мініфігур, ну, то есть по фігурках, аксесуари. Дуже багато. Якщо у тебе ти фанат Майнкрафту, у тебе взагалі нічого не було, то це просто імбіще. З цієї типу, печка працює, з цієї сторони печка не працює. Так. Хотілося б ще якісь календарі Лего, тільки по різним серіям. Star Wars пора вже закривати там уже. Він бісить. І ось таке ведерко з молочком. У нас, до речі, три екстра деталі. Печиво, ручка і молочко. І ось такий набір. Поки він йде на перше місце, я не знаю, що може бути краще. Ну, просто тут прям багато всього. І далі у нас Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, я думаю, тут буде Дамблдор. Новорічний якийсь Дамблдор. А ні. Бля, тут. От лажа, тут от. Всі чекають фігурку, бля. А не патронус. Патронус повинен був бути десь двадцять четвертого, а не останнього дня. Отут, звісно, лажа. Ну, будемо з лажею працювати. Сам він непоганий, але це не те, чого хочеш. Тут є рідкісні деталі, мабуть. Ну, якщо ти не купляєш набори, то тобі він рідк... вони рідкісні. Так. Ніжки прозорі є. Ну, патронус патронусом, но він іде у саме, самий низ. Він ще якийсь такий дивний, з різних кольорів зроблений, а повинен бути прозорий. Типу порахували, що тупі діти прозорого це не підтягнуть. Якось, мабуть, так це було.
Це якось. Ну, ось такий патронус. Зібраний ще більш-менш, но оце, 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 оце взагалі, блядь. Ну зробіть ви, блядь, отакого кольору. Ну просто він повинен бути весь отакого кольору по канону. Ну, патронус мені пойдет, но не в останній день. Якось Лего підкачали. І зоряні війни, що тут теж гівно якесь. А тут я навіть уявлення не маю. Ну, повинен бути, мабуть, якийсь новорічний дроїд. І хто тут, я уявлення не маю. А, бі бі вісім і ялинка. Я нив за ялинку, і вони згадали, що у них Новий рік. Вони навіть, навіть Лего Зоряні війни зрозуміли, що у них тут лажа. І вони поклали під кінець ялинку, бо згадали, що у них все-таки різдвяний. Ми майстерню якусь роб-, збирали весь час. Тепер ми згадали, що у нас різдвяна тематика. Навіщо про це згадувати? Непонятно. І у нас тут зірочка. І бі бі вісім. Як його правильно збирати? Отак, походу, його правильно збирати. І циліндр. Було б, ну, мабуть, отак правильніше. Де тут молочко? Що у нас було молочко? Мабуть. Щоб циліндр. Ну, щось такого. Так прям. Ну, саме цікаве, що циліндр сідає, ну, око закриває. Що? Ось такі у нас сьогодні. Навіть оце, оце, я так розумію, бі бі вісім сніговичок. Снігова баба чи хто, сніговий дроїд. Навіть він прикольніший. І чотири екстра деталі. Точніше, це минулого разу, а це з-, зараз. І ось сюди, навіть отак от. Мені сніжний бі бі вісім більше подобається. Оце згадали під кінець. Так що, де наш топ топів? Отак от. Майнкрафт топ, Зоряні війни, останній день топ, де око.
І олень. Нещасний олень. Ще давайте їх згрупуємо, щоб ще зумануть. Ось отакий топ топів. Оце, звісно, якщо б він був би чисто отакий, наверное, був би імбіще, но не судьба. Це вже класичний в кожному наборі. Цього разу вже по останніх наборах їм почали чоботи робити з двох видів пластику. До цього були тільки червоні. Все. Ну от майнкрафтовський житель Санта. Так що тема. бі бі вісім сніговик тема. Санта класичний тема. Різнокольоровий патронус Гаррі Поттера, я так розумію, не тема. Так що, отак от. Отак от. І останній день у нас залишився. Покемонський. У нас сьогодні повинен бути... А, я про монету забув вчора. Це вчора повинна була монета бути з якогось дня. Ось такий Пікачу, ще монета коцана, ви можете побачити. Покемон Quality, блядь. І двадцять четвертий день ще монета. Ну, хто б сумнівався. А ні, промка якусь. Нам дають промку. Останній день промка. І навіть код. Давайте сюди. Сюди, сюди. Нарешті це гімно піде на помойку все. І у нас тут Глейсіон зі штампом. Вау, щедрість. Я не можу. Щедрість прям. Вау. Хоч би арт якийсь сложив. Ну, правда, є один фул арт. Ну, по мені так краще б фул арт клали от сюди, ніж на це. Давайте. Ну, то будуть підсумки. І давайте по традиції шварци. І з цікавого, шварци в мене не закінчилися. Календар закінчився. І тому у нас сьогодні буде стільки шварців різних. Почнемо. Бочі. Азурлейн другий. Попитка номер сто. Сцао. Якась хентайна штука. Ранобе. сто дівчат. Дуже, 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 дуже. Щойно дали світло, ми живемо. Дуже мене люблять. І да, мене люблять. Дали світло. Дитя Айдола, Фрірен, з крашихами, рандеву з життям, Кей, Шай, ще з Дитя Айдола другий сезон і Фрірен. А Фрірен була ще? Ні. І давайте почнемо з Бочі.
Так, і бочі у нас ось така. Це навіть хтось в купальнику є. Ось така. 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 І навіть есерка випала з бочі. Вау. Вау. Така бочі. Така. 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 І така лялечка. Далі у нас Азурлейн. Азурлейн сюди. Така подруга. Що це за к- Ой, кораблі я не знаю. Це якась з попою. З грудами корабль, дабл рарка, така зіваюча, така. Якась лисичка. І ось така клімакс карта. Карта кульмінації. Сао, ну що, Сао, даси нам? Чи нічого не даси, Сао? Одні ті ж самі картки, бо їх тут дуже мало, якийсь урод, блядь, задовбав. І ось така. Це, я так розумію, Асуна, но есерки нема. Срань. Не фартить, не повезло. Так. Ось така Розе. Йозу Софт. Ой, нас зустрічає відразу картка кульмінації якась ангела. Ангелеси. Сюди. Ще картка кульмінації. Якусь панянку носять. Ось така. Така. Така панянка. І есерка тут завжди обов'язкова в пакетиках. Так. У нас далі по Ранобе. Від Ранобе я вже більше нічого не чекаю. Мені вже дали все, що я хотів. Така подруга. Така. Це Мільта. Срань, блядь. Есерка. Оце попалась, мабуть, вона наче дорога, звичайна, а це нам попалась також рандеву життя. Тільки це Деус.
М-да. Закривайте уші. Я просто собі заспойлерив, коли картки перебирав. Так, перший на десять секунд закривайте уші. Це перший дух. Все. І прям випало нам есеркою. Ось такі панянки полуголі. Отака одна ока. Дабл рарочка в трусиках. І ось така якась магічка. Ну, порадували мене картки. Так, ось така. Я вже забув, як їх зовуть. Бо серіал був з'їдений, як він називається, за п'ять хвилин. Мама, ось, братія чи сестрія. І ось така рарочка. Далі у нас перший сезон по айдолу, у нас ще буде другий сезон по айдолу. Це, щоб ви розуміли, це ще, блядь, відкриваю день народженські пакетики. Я ще нових не закупався, бо сенсу нема. Хоч би це відкрити і проінспектувати. Ось така. Ще дублів буде мільярд. Треба щось з ними робити. І ось така. Блін, покемон ще отут знизу коцаний. Не знаю, вам видно. Якась така, і ще на лобі у Пікачу якась така штука, блін. Як так можна таке говно робити, я не знаю. Воно ж іспорчене. Що ми хоч хочемо від манги, щоб вона була нормальна, коли он Pokemon Company, мільярдна компанія, не може, блядь, зробити срану монету, яку кладуть дітям. Ось така Ферн, рарочка, дабл рарочка, Гімель і ось така. Сюди. А, так у нас дві фрі Ферн. Ну, значить, буде дві Ферн у нас. Щось я дивився, дивився, значить, буде у нас дві Ферн. Ось така риється в скарбах. Демонеса, Хавальник, дабл рарочка Ферн, о, Ферн, Фрірен. Гімель знову повторний, це подарунок. О, це її мама Ферн. Ой, це Фрірен. І плачуща Фрірен. Плаче по Гімелю. А вже поздно. Потяг та пішов.
Гемель помер девственником. Так, ось така. А ще по рандеву я. Що відбувається? А, ні, це по рандеву не було. То було по ранобе. Ось така кушає. Ось ще будуть кушать. Комуночка. О, сестри Ямай, дабл рарочка попалась. І там цікаво, є есарка ліва і права, і оцю розділені вони, типа. О, це якась броні. Йошинон. Цю я забув, як зовуть. І бум. Така у нас є. У нас навіть є, да, трипл рарка. І в неї інший малюнок. Калейдоскоп називається. Так, тепер Кей з чибіками. Говно чибіки. Так, ось тут вже непогано. Чибіки, блядь. О, тут непогано. Чибіки, блядь. О, непогано. Якась стрьомна, тут, конечно, голова. Ну, так рані, раніше малював. Чибіки, блядь. О, пойдет. І не чибіки. Так, це сюди. Це сюди. У нас, як воно називається, Дитя Айдола, другий сезон. О, Хула Акимара. Дабл рарочка. Оце, до речі, вона тільки переодягнена. Це вона лінзи юзає чи що? Непонятно. Це хтось ноунейм. Оце вона знову. І сестра. Так, і у нас залишився останній пакетик по шай. Шай, шай, поліцай. Сюди. Ого. Шай непогана, сором'язлива. Може, нам щось попадеться. Якісь уроди. То сім'я. І ось така шай. Все. Завтра будемо, чи коли, я не знаю, як я переживу двадцять четвертий вечір. Побачимо. І будемо з вами оглядати все, що тут є. У нас тут є. Я трохи прибирався, але тут я нічого не прибирався. У мене навіть картки падають. Тут у мене трохи сральників, там сральник. Я, може, колись та закончу уборку на цьому столі. Так що, пока-пока.
We wonder, are you ready for Christmas time? Snow in the air and the stars will shine. Spread the light. Santa Claus is here tonight. So let us celebrate, sing oh ah ah, 'cause everything is great, feeling la la la. Sing with me this Christmas melody. Dance to the beat, wave your hands together, come feel the heat forever and forever. Listen and learn, it is time for prancing. Christmas is here with carol and dancing.